Знову? Хіба вони не можуть якоїсь різноманітності додати, або що?
В якому сенсі знову?
Якщо коротко, то ми вже знаходили координати тільки за менш стресових обставин.
Що ви сидите? Підемо шукати ту небезпечну штуку.
А ви впевнені, що нас там не вб'ють? Ну, здається, ми на місці. А що ми тут взагалі повинні знайти?
Щось, що в цю місцевість не вписується.
Ну що можу сказати, з почином вас?
Не знаю, чи радіти, чи плакати. Чуєш? Я, походу, щось знайшов. Що не вписується в цю гарну місцевість.
Минулого разу вони були щедрішими.
Денис, з тобою все добре?
Документ слідства щодо розслідування смерті Михайла Андрійовича Руденка. Основний факт. Висновок: смерть Михайла Андрійовича Руденка є навмисним вбивством, організованим кримінальним угрупуванням «Сирена». Справа перебуває під юриспруденцією Головного слідчого управління для подальшого розслідування. Заходи щодо затримання осіб, причетних до злочину, продовжуються. Господи.
Я не розумію, хто такі ці сирени і що вони хотіли від мого батька.
Ну, може, вони хотіли, щоб твій батько поринув у вічне мовчання? Типу, щоб не розкрив їх?
Це жахливо. Не можна так все залишати.
А що ми можемо зробити? У нас, крім цього папірця, взагалі ніякої інформації немає.
У нас досі є той телефон. Може, на нього прийде якесь повідомлення чи ще якась інша інфа, яка допоможе нам зрозуміти, що то за люди.
Ти права, проте я хочу побути один.
Все добре, може тебе провести?
Ні, дякую.
Ти впевнений, що тебе варто залишити в такому стані? Може, зізвонимось ввечері усі разом? Що скажеш?
Я не проти.
Добре, залишаємо тебе. Будь обережний.
Ей, з тобою все добре?
А? Так, втомився просто. Чекай, а ми десь бачились? Виглядаєш доволі знайомо.
Можливо, бачились. Не запам'ятав тебе, якщо чесно. Слухай, можу тебе підвести кудись. Вже темно, та й час вже пізній. Що думаєш?
Та ні, дякую.
Та давай, чого ти? Я ж як найкраще хочу.
Та ні, я, я не хочу.
Хочеш.
Вже засумувала за мною?
Дуже смішно. А Дона з тобою?
Він не зі мною. Е, я не знаю. Він, напевно, вимкнув телефон, щоб все обдумати.
Ну, не знаю. Я за нього, якщо чесно, починаю переживати. Може, сходимо там вранці, подивимось, як він.
Викликали мене, пане?
Викликав. Поясни мені, любий Хароне, якого біса справа з моїми грошима відбувається в мене за спиною?
Вибачте, пане, я думав, що ми з легкістю зможемо впоратися з цим підлітком.
Накажи своїм посіпакам, щоб більше не займали цього хлопця. Сподіваюсь, шість більше не буде вести цю справу.
Добре, пане.
Ну, привіт. Пустиш? Я тобі казав не сунути носа в мої справи. Чому ти лізеш? Через тебе бос це дізнався!
Якого біса? Що тут трапилось?
Я, я не розумію.
Алло.
Алло, вибач, мені зараз не...
Аню, не став зайвих питань. Мені потрібно, щоб ми за десять хвилин зустрілися.
Хто це був?
Ліна, вона попросила, щоб ми з нею зустрілися через десять хвилин. Вона чимось була дуже налякана.
Давай знайдемо той телефон, може, там є якась інформація.
Мені страшно. Де в біса Ден? Що взагалі з нами відбувається?
Якого біса так довго?
Вибачте, пане, намагались якнайшвидше.
Бос починає гніватися. Швидше!
Я- Якого біса? Хто ви такі? Що тут взагалі відбувається?
Вітаю, хлопче. Чому ти тут? Певно, тому що ти взяв те, що тобі не належить. А хто ми такі? Ну, ти і сам прекрасно знаєш.
Ви ж ті, Сирена? Вибачайте, ваші посіпаки не дали мені речей зібрати. Тож ваших грошей у мене з собою немає.
Крім грошей, ти ще знаєш забагато. А їх можеш залишити своїй матері, яку ти навряд чи побачиш.
Ні, ні, ні! Будь ласка, ні! Бро, що ви тут робите?
А ти як вважаєш? Життя тобі рятунок.